Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Скандали довкола ухилення від мобілізації набирають обертів, арешти посадовців МСЕК, прокурори з фіктивною інвалідністю. Ми говоримо про те, чи має держава і суспільство єдиний вектор руху, щоб набрати достатню кількість людей у військо і вистояти у війні. Говоримо про це з ветераном російсько-української війни Юрієм Гудименком. З запитання, де ж ми схибили, я, мабуть, і почну цю розмову для того, щоб зрозуміти, от як ви оцінюєте ці процеси.
Я оцінюю ці процеси як такі, яких не можна було, насправді їх не можна було оминути, ну, станом на 22-й рік, наприклад, так? Тому що ці процеси характерні для будь-якої війни, будь-якої країни. Їх не можна було оминути, їх можна було попередити і мінімізувати. Ось що можна було зробити. Да? Тобто, якщо ми, ну, от я спілкувався, наприклад, там, з боснійцями про їхню війну, да, яка у них була після розпаду Югославії, вони описують ті ж самі процеси. Ну, звичайно, що у них МСЕК не називається МСЕК, ТЦК не називається ТЦК, називаються вони по-іншому, але сутність процесів одна і та ж сама. І корупція у них була абсолютно, ну, схожа на нашу. Да? І повірте, і таке саме було і за часів В'єтнамської війни в США в якихось формах, да? І в інших всіх війнах в тій чи іншій формі. Питання, яку форму це б могло прийняти у нас. Тобто ми б могли, ну, по-перше, ми всі, хто дотичний до цього був, чудово розумів, що корупція там є. І була завжди. Ну, от в військкоматах завжди була корупція. Це знали всі, кому виповнилося 18 років, хто був хлопчиком. Да? Тому що частина твоїх колишніх однокласників, там їхні батьки заносили гроші в військкомат і відкопалися від армії. Було таке? Було таке. Да?
Так.
Так само всі розуміли чудово, і навіть це в соцопитуваннях було, що прокуратура – це одна з найбільш корумпованих структур в Україні. І це було і до АТО, і це було і до повномасштабної війни, і це було, ну, дуже багато десятиріч. Було таке? Було. Те саме стосувалося і МСЕК в якихось формах, тому що, звичайно, що потік бажаючих отримати інвалідність ніколи не був таким великим, як зараз, але корупція там також була. Просто тих, кого вона не стосувалася, ну була і була. Да? Ну, тобто хтось комусь заносив по кінцю місяця якісь сумки з чемоданами, повні грошима, і на цьому, власне, все було. Нашою задачею як держави було, коли ми там відійшли від стартового шоку повномасштабної війни, було розуміння, в яких саме процесах починає збільшуватись корупція, тому що грошові потоки під час великих війн, вони перенаправляються. Вони йдуть з одного боку в усе, що пов'язане з оборонкою, виробництво зброї, закупівлю там обладнання для армії, закупівлю там їжі для армії. Да, там різко збільшується потік грошей в сторону оборонки як такої, І так само різко збільшується потік грошей від тих, хто в армію йти не хоче, а хоче виїхати в іншу країну або в армію просто не ходити. Ми мали це просто це на папері розписувалось, бо повірте, за 15 хвилин, де зараз буде найбільша корупція в країні через рік, через два. І ну, ми як держава мали це зробити, точніше, ну, влада, да, мала це зробити, і почати превентивну роботу. А ми цю роботу не зробили, корупція розквіла величезним просто садом таким, да? І ми почали боротися з цим садом тільки коли з'явилися не просто очевидні факти, да, з'явилися вже фотографії з заваленими грошима кроватями, на яких лежать там представники цього МСЕКу. І, ну, тобто ми не спрацювали на випередження, дали цьому розквітнути, а тепер замість того, що можна було прополоти за, там, ну, за якийсь невеличкий час без скандалів, такою, знаєте, як в саду, такою тяпочкою можна було прополоти, нам тепер потрібно, як державі, брати прям бензопили і пиляти вже величезні набухлі корупційні стволи.
Я не відкрию ні для кого Америки, коли скажу, що всі ці речі впливають на здатність держави оборонятися, тому що ми розуміємо, що велика частина тих, хто мав би опинитись в армії, там за ці роки не опинилися через, в тому числі, ці корупційні схеми. А можливо, через інші корупційні схеми, про які ми ще, як суспільство, не знаємо, тому що не відбулося такого масштабного вибуху інформаційного і ще якісь речі, наприклад, які стосуються потрапляння ухилянтів за кордон, залишаються для нас не до кінця висвітленими і зрозумілими. Але ми, мабуть, підходимо до точки, коли держава має врешті визначитися, чи буде реагувати масштабно для того, щоб ці канали перекрити і визначитися, з ким вона, чи вона з тими своїми громадянами, які борються, чи вона, власне, покриває тих, хто намагається ухилитись.
Я з вами повністю згоден. Більше того, от я б правильно, я б максимально точно сформулював би останню тезу, тому що з тими, хто намагається ухилитись від війни, як в законний спосіб, так і в незаконний. Тому що держава, на жаль, зараз дійсно не може визначити, з ким вона, при тому, що абсолютно точно зрозуміло, хто для держави найважливіший. Для держави найважливіше, ну, для її виживання найважливіше – це люди на фронті. Це не просто 100%, це просто база, да? Це просто, ну, це не потребує пояснень. Якщо не буде людей на фронті, не буде держави як такої. Крапка. Точка. А з іншого боку, держава приділяє максимально уваги саме тим, хто хоче ніколи до армії не потрапити в будь-який спосіб. Давайте просто поговоримо про, ну, от ми поговорили, звичайно, що про незаконні способи, там відкупитися, там відкупитися, там відкупитися. Але держава в той же час робить величезні зусилля для того, щоб можна було не ходити в армію законно. Зараз проговорюється економічне бронювання, де в армію можна не буде не ходити, отримуючи зарплату більше, там, я не пам'ятаю, $800 чи 600, ну, щось така сума, менше $1000.
Так.
А також зараз зупинено бронювання після бронювання підприємств після великих скандалів, але було заброньована неймовірна кількість людей. Просто неймовірна. І ті бізнеси, і ті, в тому числі держкомпанії, які були там заброньовані, вони не є критичними. Критичні, звичайно, заброньовані теж, але по дуже обережних прикидках, реально критично важливими людьми там для України є, ну, максимум 700 тисяч людей. Це, звичайно, що працівники оборонки, всі, хто виробляють, всі, хто поставляє до армії, всі, хто забезпечують армію. Це, звичайно, енергетики, це якісь комунальники, да, це, ну, там, зрозуміло, там, цивільні сапери і так далі, і так далі, і так далі. Ті, хто, ну, ті, хто дійсно критичні, як воно в термінології звучить. А у нас же ж, ну, ви знаєте, у нас же броньовані були і гіпермаркети будівлі для цих будматеріалів, і магазини іграшок, і продуктові якісь мережі, і магазини одягу. Ну, це не є критичним, бляха-муха. Ну, тобто, неможливо так. І з одного боку, ми максимально зменшили, як держава, собі потенційну базу для мобілізації, тому що тут заброньовані, тут відкупилися, тут ще економічне бронювання буде, тут дозволили там тису переплити, тут ще щось. А з іншого боку, ми говоримо, що у нас немає людей воювати. Ну, це ж реально, ну, це ж, ну, роздвоєння особистості на державному рівні.
Частина, скажімо так, народних депутатів, які неодноразово вже намагалися просунути закон про економічне бронювання, вони не бачать в цьому проблеми. Натомість проблему бачать ветерани-ветеранки, військовослужбовці, чинні військовослужбовці. І мені здається, що донести, що не так, ну от не виходить. Чому? Чому?
Тому що знову, ну, тому що є протиріччя в стимулах. Я розмовляв, в тому числі з народними депутатами, намагався їх переконати, і декого навіть вдається переконати. Проблема полягає в тому, що у політиків проти стимули які протирічать зараз ідеї виживання держави. Політик, ну, це йому властиво, да? Політик думає про вибори, політик думає електоральними циклами. І задача політика – зробити собі якомога більше голосів. І проста математика демонструє, що якщо ти борешся за тих, хто на фронті, то ти борешся там за мільйон голосів. Разом з їхніми родинами це, наприклад, там 2 мільйони голосів, або навіть 3 мільйони, байдуже. А ті, хто не на фронті, представляють собою набагато більше потенціальну електоральну групу, це десятки мільйонів людей. І, відповідно, політику набагато вигідніше працювати на них. Це от в примітивній математиці, здається. Насправді, примітивна математика, то, звичайно, абсолютно не працює, тому що якщо не звертати уваги на проблеми військових, то перестане існувати країна, в якій ці вибори взагалі можуть колись пройти. Але так далеко наші українські політики, на жаль, не дивляться. І це призводить до того, до чого призводить зараз.
Я думаю, що, на жаль, ідеї з економічним бронюванням ми ще побачимо, можливо, навіть ближчим часом, коли відбудеться от анонсований перегляд і аудит заброньованих раніше, і, можливо, після цього знову почнуть просувати ці ініціативи. Як думаєте, чи може це потенційно призвести до якихось соціальних вибухів в суспільстві?
А дивлячись, що вважати соціальним вибухом. Ну, тобто, для соціального вибуху в суспільстві, якщо ми говоримо там про мітинги, там протести і так далі, ні, не думаю, тому що найбільше це зачіпає саме армію. Просто можна буде порівняти, по-перше, темпи просування російських військ, які були до і які будуть після, і відсоток СЗЧ. Це секретні дані, але вони так чи інакше інколи наші чиновники проговорюються і дають цифри про кількість тих, хто в СЗЧ пішов. Я абсолютно впевнений, що вона суттєво збільшиться і, відповідно, зменшиться потік людей, які йдуть в армію, тому що, ну, там, знаєте, вбити можуть. І, відповідно, у нас буде все менше і менше піхоти, відповідно, ми будемо втрачати все більше і більше території, наближатися не до перемоги, звичайно, а для програшу у війні. І ось той вибух, який нас очікує, він не буде представлений на вулицях, скоріш за все, там, неймовірними протестами, революціями і так далі. Він буде у втрачених населених пунктах і тому, що сил для того, щоб захищатися від збройної агресії Російської Федерації, у нас залишалося менше і менше.
Багато, звісно, обговорюють в контексті мобілізації спроможність інституційної держави забезпечити достатній для війська потік мобілізованих. Як ви вважаєте, ну, ми говорили про корупційні механізми, які цьому заважають. Наскільки сама інституційна спроможність є достатньою, враховуючи той не дуже досконалий закон про зміни в мобілізаційній процедурі, який був ухвалений навесні?
Тут все дуже залежить від того, ну, насправді, у нас ТЦК не є бутилочним горлишком, да? Вибачте за русізм. Тобто воно не є тим, що може перешкодити масовій мобілізації. Ну, тобто ТЦК у нас все ж таки багато, і якщо нам потрібно буде, теоретично, ми знайдемо можливість там мобілізувати там мільйон людей, наприклад, да, то за якийсь час ТЦК це впораються.
Угу.
З чергами, з чимось ще впораються. Проблема в тому, що нам нема де взяти цей мільйон людей. Ну, нема. Тому що куди не пхнися, от там нещодавно були гучні рейди на дорогі ресторани, там на ще якісь концерти, звідти ж, ну, майже нікого до ТЦК не забрали. Ну, тобто там одиниці забрали, незважаючи на...
Там всі або заброньовані, або з інвалідністю, або з іншими підставами.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Ну, тобто ж в цьому ж проблема полягає. Тобто ти, ну, про який може йти результат, якщо ти ну, намагаєшся зібрати урожай з асфальту, там, де урожай не росте. Ну, тобто, ну, для того, щоб зібрати все ж таки якийсь урожай, треба все ж таки на поле вийти, там, де, ну, цей урожай хоча б теоретично можна зібрати. Да? Відповідно, ідея, про яку я просуваю, вона полягає в тому, що, ну, має бути максимально збільшена потенційна ресурсна база, тобто заброньовані мають бути лише дійсно критичні люди, дійсно критична інфраструктура, дійсно критичні підприємства, а всі інші мають мобілізації підлягати. І, відповідно, мають отримати повістки, приходити і так далі. ТЦК з цим впорається, повірте мені. Але головним психологічним викликом для нас є те, що держава, то, з чого ми почали цю розмову, держава все ж не визначилась. Вона захищає якусь категорію населення. І якщо держава максимально точно буде посилати меседж про те, що народ так все, воювати будуть всі, нам потрібні люди, нам потрібно максимум людей, тому ми отут от залишили отак от заброньованих, всі інші будуть воювати. Всі інші будуть воювати, і від цього нікуди не подітися. І цей меседж транслювати, і цей меседж підкреслювати діями, то, повірте, результат буде, ну, він буде інакший. Тому що у значної частини людей, ну, досить простий вибір зараз. Досить простий. Не читавшись новин про можливе економічне бронювання, про те, там, про те, що можна там відкупитись, там відкупитись, там відкупитись, вони зараз максимально свою увагу приділяють чому? Вони приділяють тому, щоб в армію не піти. Але якщо вибору не буде, якщо вони зрозуміють, що вибору нема, що в армію рано чи пізно доведеться піти, їм доведеться значну частину зусиль надавати додавати інший напрямок своїм зусиллям. Можливо, готуватись до війни, можливо, вже зараз обирати собі частину, шукати, гуглити, да, можливо, вже самим приходити і казати, все, мене це дістало, все одно я рано чи пізно піду, давайте я сходжу зараз. Але сходжу туди, де я буду найбільш корисний, і зроблю це прямо зараз. Можливо, так. Ну, тобто, це питання психології. Доки в тебе є вибір між, ну, у більшої частини людей, поки є вибір між можливістю уникнути ризику і можливістю ризику не уникнути, звичайно, вони будуть обирати уникати ризику. Це нормально, це очікувано, це найбільш природне, що є в світі. Але якщо людина зрозуміє, що вибору немає, і що, ну, уникнути ризику, ну, немає можливості, все одно він буде, то він буде приймати інші дії, він буде приймати інші виклики. А зараз людина уникає ризику. От і все.
Чому держава не артикулює ці прості, здавалося б, речі відверто?
А які взагалі прості речі артикулює зараз держава?
<laughs> Хороше запитання. Ну, артикулює, наприклад, те, що Україна збирається відвоювати свої території. Ну, принаймні, ідея про 91-й рік і кордони 91-го року, вона продовжує артикулюватись. Разом з тим, питання, а ким це будуть робити, не проговорюється.
З моєї точки зору, навіть проста нібито теза про кордони 91-го року артикулюється таким чином, що це відбудеться саме. Ну, тобто,
Саме собою.
нема такого, що ми разом з тобою, друже, будемо відвоювати кордони 91-го року. Ні, там є там таке, ну, ми відвоюємо. Ну, хтось, ну, я знаю цих ми. Я знаю цих ми, це люди, які зараз на фронті. Ось хто такі ці ми. Немає розуміння, що ми – це вся держава, що ми – це всі громадяни держави. Ну, тому ми відвоюємо, мається на увазі зараз так, типу, на підсвідомості. Ну, ті, хто там в 22-му на хвилі ентузіазму в армії пішов, От вони відвоюють, а вони вже не відвоюють. Їх кількість, ну, чисто статистично зменшується кожного дня. Ну, все, вона, ну, все, ну, це їх не вистачить. Їх просто не вистачить. І меседж, який має транслювати держава, має бути дійсно на підсвідомості сприймати так, що війна для всіх, воювати будуть всі, так чи інакше, рано чи пізно. І це може виявитись неправдою. Це може виявитись неправдою, якщо умовно там завтра з якихось причин, я не знаю, там, що відбудеться. Путіни якісь помруть, да? Там що ще, да? Ну, але ж ми не говоримо про, там, ну, ми не говоримо про, ну, ми не можемо це запланувати. Да? Чорні лебеді, вони інколи літають, але їхня поява не може бути запланована.
Мені, знаєте, Юрію, даруйте, що уриваю вас, мені здається, що держава до останнього чекає чорних лебедів і не хоче про якісь речі говорити із суспільством прямо.
Ми маємо максимум зробити. Так це зрозуміло. Це, ну, це зрозуміло, але ну, це неправильно.
Так, абсолютно.
Це неправильно. Ідеальним, ну, у мене там, ми коли там з моїми там пацанами з фронту спілкуємось, да, нам прийшла в голову така концепція, вона трошки фантастична, да, я не думаю, що вона колись навіть не те, що буде реалізована, що вона навіть підійде до реалізації колись. Да? Що ідея така, що кожен військовозобов'язаний в Україні має бути вже приписаний до якоїсь бригади. От просто приписаний. Він має розуміти, що колись наступить його черга, коли він піде, наприклад, служити там. Він знає, що його бригада, там, наприклад, там 36-та бригада морської піхоти, умовно кажучи, да?
Угу.
Що рано чи пізно, коли когось там поранить, вб'ють, хтось спишеться, хтось ще, він займе його місце. Це не зрозуміло, коли це буде. Може, це буде завтра, може, це буде за тиждень, може, це буде за рік, може, це буде за 10 років. Але рано чи пізно ось твоя бригада, ось у неї є прапор, ось у неї є командування, ось вона воює там-то. Це там твоє місце, воно вже на тебе чекає. І ця психологія для людини буде трошки інакшою. Тобто він вже розуміє, що він приписаний до бригади, він вже подивився, де її штаб, він розуміє, куди йому треба прибути, да, з ним проведена якась бесіда, там бригада періодично підтримує з ним контакти, да, там питає, чи ти живий, чи ти в порядку, чи все в тебе окей. Да, тобто на якомусь моменті ти вже, наче, ну, ти вже не з ТЦК розмовляєш, да, а ти вже розмовляєш з абсолютно конкретною бригадою, яка Для тебе рано чи пізно відкриє двері, і ти займеш своє місце там разом з ними на полі бою. І це змінює психологію. Якщо ти проходиш по вулиці, бачиш людей призовного віку і, відповідно, чоловічої статі, да? І ти розумієш, що ага, ну це ж, скоріш за все, теж він приписаний до якоїсь іншої бригади, і цей приписаний до бригади, і цей, і цей, і цей, і цей, це змінює свідомість. Да? Тобто, умовно кажучи, як в Ізраїлі дуже специфічна ветеранська політика, не схожа, наприклад, на американську, на українську, там, на хорватську, на британську, тому що там ветерани майже всі. Тобто там абсолютно інша логіка, інший підхід. І, можливо, саму психологію цього підходу варто запровадити і нам, щоб ти не стільки шукав квиток на вихід, скільки розумів, що от там для мене вже відкриті двері, то може мені в спортзал піти потренуватися, тому що може завтра заберуть, може мене заберуть завтра. І я буду воювати в морській піхоті. Може так.
Це була розмова з ветераном російсько-української війни Юрієм Гудименком. Ми говорили про скандали довкола посадовців МСЕК, довкола прокурорів з фіктивною інвалідністю і довкола ухилення від мобілізації, як всі ці речі впливають на готовність суспільства битися.